До питань зовнішнього незалежного оцінювання і освіти загалом цілком корелює з думкою громадян України. Бо взагалі три чверті громадян України вважають, що вдосконалення освіти і вищої, і середньої оцінюються як важливі проблеми. Більше того, понад третину відносять ці проблеми до першочергових. І очевидно, що реформування системи освіти, а зовнішнє незалежне оцінювання є невід'ємним компонентом цього, надзвичайно важливо і для майбутнього вдосконалення якості освіти. Чесно кажучи, ми, знаєте, досить з певним опасінням поставилися до цього опитування, тому що ми робимо його кожного року наприкінці року, оцінюючи взагалі, як це відбувається, починаючи від скепсиса людей в 2008 році щодо майбутньої системи, потім ставлення поступово поліпшувалося, і загалом можна сказати, що вступ до вищих навчальних закладів за системою зовнішнього незалежного оцінювання є, на мою думку, може, чи не єдиною справді успішною реформою боротьби з корупцією в Україні. І час від часу були наїзди на цю систему, хотіли її розбавити екзаменами, чимсь іще, особливо під час Табачника. І спасало цю систему те, що систему ЗНО підтримували виборці всіх політичних сил. І очевидно, що її скасування або її обмеження, коли воно б істотно вплинуло на виборчі шанси політичних партій, і це тримало взагалі цю систему. Але от так сталося в цьому році, що була заведена справа щодо керівників Українського центру оцінювання якості освіти, і ми боялися, що це істотно вплине на результати опитування і на ставлення до ЗНО загалом, що це дискредитує цю систему. На щастя, цього не сталося. Ну, правда, може, завдяки тому, що половину населення про це взагалі нічого не відомо, а 18% з тих, хто знає, не визначили своє ставлення. 19%, да, вважають, що це свідчить про неспроможність системи, її корумпованість, але приблизно стільки ж завжди не вірило в систему ЗНО. Я думаю, що ці люди просто знайшли підтвердження своїй точці зору. 10% вважають, що це лише декілька прикрих випадків, які не дискредитують систему, і 6% вважають, що це помста влади і намагання повернутися до колишньої корупційної системи вступу до вузів за результатами екзаменів.
Але, звичайно, найкраще свідчення – це те, як люди саму систему сприймають. І тут маю сказати, що особливих взагалі змін щодо ставлення до самої системи зовнішнього незалежного оцінювання не сталося. Так само стабільно населення підтримує систему вступу саме через зовнішнє незалежне оцінювання. 52% підтримують, 25% не підтримують. Щоправда, в минулому році підтримка становила 59%, тобто бачимо, що на декілька відсотків підтримка знизилась, але вона абсолютно переважає, немає ніяких сумнівів. Так само стабільно населення позитивно оцінює вплив зовнішнього незалежного оцінювання на різні сторони освітнього процесу та соціального життя загалом. Населення висловлює згоду з тим, що ЗНО дало можливість обдарованим дітям вступати до будь-якого ВНЗ, навіть найпрестижнішого. Цим згодні 60%, не згодні 25%. ЗНО стимулює учнів не сподіватися на чиюсь допомогу, а вчитись. Згодні з ним 66, не згодні 18. ЗНО зменшило рівень корупції при вступі до ВНЗ. Згодні 46, не згодні 32. Але все-таки більше згодні з тим, що корупцію зменшило. ЗНО стало кроком до справедливості в державі. Це надзвичайно важливий показник. 46% з цим згодні, 29% ні. І нарешті ЗНО дало змогу обирати кращих студентів, згодні 50, не згодні 25. Ну, що стосується корупції, то, на думку населення, повторюю, це не фіксація об'єктивних фактів, це думка населення. Іноді вона упереджена, але вона існує. Так от, населення вважає, що найвища корупція існує при вступі до вищих навчальних закладів на творчі спеціальності, на конкурсах. Так вважає 60% населення. Далі йдуть вступ до магістратури чи на рівень спеціаліста після закінчення курсу бакалаврів. <laughs> Да. 50%, половина вважає, що там є корупція. Випускні екзамени в школі 40%. Ну і найменш корумпованим вважають вступ до вищого навчального закладу за результатами ЗНО, щоправда, 34% вважають, що там корупція є, і це дещо більше, ніж минулого року. Минулого року було 27. Щодо наявних проблем із реалізацією зовнішнього незалежного оцінювання, то це знов-таки 40% вважають, що є сумніви в чесності дотримання закладеної процедури. А що стосується вдосконалення системи, то теж більшості вважають, що треба краще готувати учнів в школі до здачі тестів. І це дійсно проблема, тому що і в минулому році, і зараз абсолютно більшість батьків вдаються до послуг репетиторів. У 2015 році лише 26% вступників не вдавалося до послуг репетиторів, В 2014 році таких було 24, в 2013 – 28, тобто бачимо, це стабільна взагалі ситуація, коли три чверті взагалі населення змушені вдаватися і наймати репетиторів, додаткові витрачати кошти для того, щоб діти підготувалися до ЗНО, яке відповідає шкільній програмі і до якого взагалі вони повинні бути готові ще в школі. Ну, так само ті, хто був безпосередньо причетний в 2015 році до вступу до вищих навчальних закладів, а це і ті, хто самі поступали, і батьки тих, хто поступав, і родичі тих, хто поступав, тобто ті, хто був в цей процес включений, вони загалом залишилися задоволені тим, як проходило ЗНО у 2015 році. 52% задоволені, 23% незадоволені. Але задоволеність різними складовими була різною. Найбільше були задоволені етапом подачі заяв та документів – 55%. Задоволені поінформованістю про правила вступу. От що не задоволені, це етап зарахування на державну форму навчання, 33 задоволені, 39 ні, хоча я думаю, що тут взагалі втрутився момент, що люди, які не поступили на державне замовлення, на державні місця, залишилися незадоволені. Можливо, це не до механізму і стосується. Тепер, скажімо, щодо нововведення, яке було в 2015 році. Нас здивувало, що навіть люди, які, скажімо, були причетні до вступу, про ці нововведення не знали. Ну, можливо, не знали, що це, я б сказала, вони не знали, що це нововведення. Загалом нововведеннями майже всіма теж задоволеними. Єдине, що не задовольняє, причому різко не задовольняє людей, це обмеження дії сертифікату тестування лише поточним роком. Більше половини взагалі цим не задоволені. Тепер, скажімо, що стосується до перспективи, як люди ставляться до відміни в 2016 році вступу за цільовими направленнями. Думки поділилися. Дещо переважає позитивне ставлення 45%, але 29% населення сприймають відміну цільового вступу негативно. Тепер, що стосується реформування освіти взагалі, то теж новації міністерства загалом теж переважно позитивно сприймаються. Наприклад, 47% населення вважають, що вищих учбових закладів в Україні таки забагато і що їх кількість повинна регулюватися потребами ринку. Так вважає 51% населення. Більшість населення підтримує пропозицію повернення технікумів та коледжів до системи середньої спеціальної освіти – 46%, але рік тому ця підтримка була набагато більшою – 61%.
Ну і нарешті серед основних проблем української вищої освіти були названі корумпованість викладацького складу вищих навчальних закладів. Причому ця проблема зміцнила своє лідерство. У 2014 році цю проблему, у 2013 році цю проблему як основну вказали 40% опитаних, в 2014 – 44%, зараз 50%. Окрім того, громадяни не занепокоєні проблемою невизнання дипломів українських вищих навчальних закладах в інших країнах світу, та невідповідністю викладання вимогам ринку. Ну і першочергові кроки для покращення якості освіти, на думку населення, є перш за все боротьба з усіма проявами корупції, нечесності в вищих навчальних закладах, підвищення рівня оплати праці викладачів і відповідність викладання до потреб майбутньої професії, а також налагодження співпраці з кращими світовими університетами і стимулювання наукової діяльності в вищих навчальних закладах. Слід сказати, що такий радикальний крок, який справді може серйозно вплинути на систему корупції в вищих навчальних закладах, і які це, на мою думку, я в цьому глибоко переконана, розповсюдження зовнішнього незалежного оцінювання на випускників вищих навчальних закладів. Тоді, власне, і відсіються ті, хто не може чи не хоче вчитися, і взагалі платити хабарі тоді буде не потрібно, бо можна не отримати просто диплом на виході. Але, на жаль, лише 12% населення підтримує взагалі такий захід, як введення системи ЗНО для випускників вищих навчальних закладів. Коли ми раніше запитували у студентів, слід сказати, теж цей захід не користується популярністю, на жаль. Ну от, власне, основні результати опитування. Якщо будуть питання, тоді, будь ласка. А зараз я надаю слово Вадиму Карандію, директору Українського центру оцінювання якості освіти. Я думаю, що він багато цікавого нам розповість. Будь ласка.
Щиро дякую. Доброго дня. Буквально за 3 дні у історії Українського центру, а також зовнішнього незалежного оцінювання в Україні буде знакова дата. 10 років тому назад урядом було прийнято постанову Кабінету міністрів під номером 1312, яким було створено Український центр оцінювання якості освіти, а також визначено основні задачі щодо проведення зовнішнього незалежного оцінювання як основного елементу вступу до вищих навчальних закладів. Головною задачею зовнішнього незалежного оцінювання, як тоді визначалося, мало стати створення рівних умов доступу до вищої освіти шляхом об'єктивного, чесного та прозорого оцінювання навчальних досягнень випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Фактично, у нас на сьогодні є абсолютно соціологічний зріз для того, щоб можна було зробити висновки, вдалося чи не вдалося досягнути тієї мети, тієї задачі, яка ставилась 10 років тому.
Варто відмітити, що якщо взяти більшість показників, які на сьогодні зафіксовані у результатах соціологічного дослідження, воно проводиться вже не перший рік, чітко можна стверджувати про те, що є постійна позитивна динаміка, яка підтверджує те, що основні задачі, які ставилися на сьогодні, виконані. Пані Ірина про це на сьогодні згадувала. Це і те, що суспільство визнає, що зовнішнє незалежне оцінювання ставить всіх у рівні умови. Це так, як те, що зовнішнє незалежне оцінювання дало змогу обдарованим дітям вступати до того вузу, який вони обирають. Зовнішнє оцінювання є стимулюючим фактором навчання наших учнів. І те, що впровадження зовнішнього незалежного оцінювання дало змогу вищим навчальним закладам обирати з-поміж кращих випускників. Тобто, таким чином можна ствердити про те, що на сьогодні той соціальний ліфт, який передбачалося побудувати у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання, діє в суспільстві і суспільством визнається. Щоправда, у системи є певні недоліки. Ці недоліки були зафіксовані цього року. Вони були виявлені правоохоронними органами, про це пані Ірина також сьогодні говорила, і те, що це зафіксовано також і соціологічним дослідженням. Так, наприклад, такі показники, як впровадження зовнішнього незалежного оцінювання є кроком до справедливості в державі, з-поміж того, що попередні роки мало позитивну динаміку постійного зростання, цього року воно фактично має нульову різницю, тобто залишилось на рівні попередніх років. Тобто це є той вплив тієї ситуації, яка виникла влітку цього року. Те саме стосується і такого показника, як загальний рівень довіри до зовнішнього незалежного оцінювання. Він є високий, більше 50% опитаних, але порівняно із попередніми роками він дещо знизився. Якщо говорити за тими фактами, я маю сказати лише одне, що дійсно, будемо говорити, відповідні факти є, але їхня кількість не дає стверджувати про те, що в цілому результати зовнішнього незалежного оцінювання є такі, що спотворені, їх визнавати не можна. Тому що якщо взяти прості розрахунки по тих похибках статистичних, які могли бути, в цілому, будемо говорити, втручання спричинюють похибку не більше, ніж є щорічна систематична похибка під час вимірювання в процесі проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Маю сказати на те, що Український центр враховує всі ті проблеми, які є, ретельно їх на сьогодні проаналізовано, розроблено комплекс заходів для того, щоб їх не допустити у наступному. Станом на сьогоднішній день в центрі відбулася зміна часткова колективу, зокрема IT-команди, яка обслуговує, експлуатує відповідні інформаційні системи. На сьогодні вже розпочато роботи із модернізації інформаційної системи, в тому числі і створення комплексної системи захисту інформації. До речі, маю сказати, що саме відсутність подібної системи захисту інформації попередні роки є однією із причин того, що трапилося. В цілому, підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання на сьогодні відбувається абсолютно в межах всіх затверджених календарних планів та має відбутися відповідно до раніше оприлюднених показників. Зокрема, реєстрацію осіб, які бажають взяти участь в зовнішньо незалежному оцінюванні, передбачається розпочати 1 лютого. Користуючись нагодою, хотів би звернутися до тих осіб, які бажають взяти участь в зовнішньо незалежному оцінюванні, вже сьогодні приділити увагу таким питанням, як визначення щодо переліку предметів, з які вони бажають проходити зовнішнє незалежне оцінювання, а також протурбуватися про оформлення власних документів, що посвідчують особу, зокрема паспортів. Тестування має розпочатися 5 травня з трьох предметів, зокрема із української мови, математики, історії України. Це ті предмети, з яких результати оцінювання будуть зараховані як результати вступних іспитів, а також державної підсумкової атестації за підсумками навчання загальноосвітньої школи, будуть проведені відповідно 5, 11 та 13 травня. Зовнішнє оцінювання з інших предметів буде проведено з 3 по 17 червня. І також передбачається додаткова сесія у традиційний час, це із середини червня до початку липня. Це для тих осіб, які не зможуть пройти зовнішнє оцінювання під час основної сесії. Варто зазначити про те, що для осіб, які бажають спробувати себе у зовнішньому оцінюванні, тобто подивитися на особливості його проведення, пропонується участь у пробному зовнішньо незалежному оцінюванні, яке на сьогодні проводить регіональні центри оцінювання якості освіти, реєстрація на яке має розпочатися з 5 січня. Це тестування є платне, вартість його на сьогодні складає 111 гривень. Маю сказати про те, що деякі плани із проведення зовнішнього оцінювання реальні, ті, які на сьогодні реалізуються, відрізняються від тих, що планувалися іще у червні місяці, зокрема, були закріплені відповідним рішенням колегії Міністерства освіти і науки. В першу чергу це пов'язано із тим, що потрібно було мінімізувати ризики на етапі підготовки, враховуючи загальну ситуацію, що склалася навколо зовнішнього незалежного оцінювання. І друге, це пов'язано із обсягами фінансування, які сьогодні держава може дозволити для того, щоб провести відповідне оцінювання.
Якщо є запитання, я готовий дати на їх відповідь. Дякую.
Будь ласка.
Телеканал UATV, Заніна Інеса. Скажіть, будь ласка, а чи буде цього року поглиблене дворівневий такий зріз ЗНО з тих предметів, які визначені, зокрема, українська мова, література, історія, англійська мова? Чи буде дворівнева така от підхід?
Ні, цього року вирішено про те, що ми його практикувати не будемо. Головне тут є те, що цей тест не користується великим попитом у вищих навчальних закладів, для яких він був визначений минулого року, а модель використання багаторівневого тесту для проведення державної підсумкової атестації на сьогодні ще напрацьовується лише.
А населення підтримує, от 50% позитиву, а 29% негативу.
Хочете сказати, що... Тобто
Це дійсно, це ті, хто, будемо говорити, його проходив, підтримують, а безпосередньо, говорить, вищі навчальні заклади, тести поглибленого рівня, невелика кількість лише заявляють у своїх умовах прийому.
ви хочете сказати, що всі, хто буде здавати англійську, скажімо, історію і українську мову, літературу до профільних вузів, вони будуть на, ну, такому середньому рівні, як для всіх, да?
Ну, чому середній рівень? Це один рівень загальний для всіх.
Тобто вони не вимагатимуть підвищеного.
Ні.
Дякую.
Значить, у вищих навчальних закладах буде також використовуватися одного рівня складності.
Дякую.
Будь ласка.
Ще питання?
І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, тут є у дослідженнях з приводу того, хто користується пільгами цьогоріч. Цьогоріч пільги залишаються у дітей-сирот і так далі. Прокоментуйте, будь ласка.
Я можу тільки озвучити результати опитування, тому що чи залишаються пільги, я не знаю. Скажу тільки, що однозначно люди сприймають пільги у відношенні до дітей-сиріт. Раз, 62% вважають, що такі пільги повинні бути. І що стосується дітей, бійців, АТО, які загинули в АТО, це теж приймається. Що не приймають люди? Люди в більшості не приймають якихось пільги по відношенню тим, хто закінчив курси при вищих навчальних закладах, причому це несприйняття з року в рік зростає.
А можна запитати керівника центру, а як просувається справа, на якому етапі вона знаходиться, взагалі, що відомо на сьогодні? Дякую.
Ви маєте на увазі кримінальну справу, яка провадиться органами слідства. На жаль, я повну інформацію вам дати не можу в силу об'єктивних причин, але, ну, за моєю інформацією, Все, що потрібно було від українського центру для розслідування справи, ми надали. На сьогодні визначено підозрювані особи, слідство триває. Наскільки я знаю, десь протягом місяця має бути передано до суду. Це все, що на сьогодні відомо.
Я думаю, це дуже важливо, тому що дуже важливо оцінити масштабність тих втручань, які були.
Одне, будь ласка, питання. З приводу того, що ті тести, коли минулорічні, вони залишаються на цей рік, чи якісь нові будуть тести все-таки з базових предметів? Розробили нові тести чи користуються?
Звичайно.
Тобто зовсім нові, ті, що продаються в магазинах, там на Петрівці і так далі. Ті, що люди готуються зараз до ЗНО за цими тестами. Вони нові чи це старі переписані? Чи їм не варто готуватися, орієнтуватися на ці тести? От скажіть, будь ласка.
Кожного року тести формуються нові. Ну, апріорі не може бути такого, що буде використовувати тест з року в рік якийсь, будемо говорити, один сталий. Те, що продається, пропонується на сьогодні у книжкових крамницях, а також на ринку, бо в більшості воно не має відношення, бо до тих тестів, які на сьогодні напрацює український центр. В кращому випадку то є певна репліка, будемо говорити, із минулорічних версій. Це має на увазі те, що продається.
Не варто орієнтуватися, готувати свою дитину за цими тестами, чи вони просто перемішані будуть? Запитання залишаються ж ті ж самі, чи зовсім буде нове щось?
Це будуть нові напрацювання. Значить, в тому числі ті, які були зроблені попередні роки. Мається на увазі не ті, які працювали, використовувалися, ті, які напрацьовані. Справа в тому, що тест розробляється, період розробки тесту є досить тривалий. Значить, тестові завдання, які використовуються у тесті, вони розробляються подекуди не один рік. Це в тому числі пов'язано із банком тестових завдань. Ви знаєте, що є такий об'єкт в українському центрі. Це саме той банк, в якому акумулюються всі тестові завдання, які готуються для того, щоб з часом бути включеними до самого тесту.
Минулого року казали, що коли ця справа заводилася, що там була якась, ну, складнощі були з новими тестами, тому що заарештували, ну, вилучили сервер і так далі. Тобто це вже з цим покінчили, це вже все це добре, сервер працює, все добре, нові тести зовсім. Оті діти, що займаються зараз з репетиторами, вони марно тратять гроші чи ні, от на вашу думку, за тими тестами, які продаються? От скажіть мені.
Ну, мені важко сказати, будемо говорити, за чим вони займаються, але я маю сказати так. Потрібно вчити, будемо говорити, не конкретні завдання, будемо говорити, для того, щоб вирішити тест. Потрібно опанувати навчальний матеріал. Є програма зовнішнього оцінювання, і ті, хто займається з репетитором, вони більше мають орієнтуватися на програми оцінювання, а не на конкретні завдання. Тому що ті завдання, які будуть в реальному тесті, вони будуть, я ще раз кажу, абсолютно відмінними від тих завдань, які є на прилавках крамниць, а також на ринках. Будь ласка.
Пане Вадиме, Микола Антофійчук, телеканал «Україна». Щоразу, коли починаються ЗНО, ми чуємо дуже багато нарікань від педагогів, абітурієнтів про часті випадки некоректних питань і якихось, можливо, навіть технічних помилок. Перед тим, як запроваджувати тести, розкажіть, будь ласка, про механізм, як їх перевіряють, можливо, вони просто виходять з вашої установи чи то з міністерства і зразу йдуть до шкіл, чи якось відбувається, власне, <laughs> даруйте тавтологію, тестування цих тестів? Дякую.
Створення тестів – це досить складний механізм. Він розбивається на декілька етапів. Тест сам по собі він не створюється. Спочатку напрацьовується тестові завдання як набір окремих завдань, які з часом стають, об'єднуються у безпосередньо тест. Значить, це все визначається програмами зовнішнього оцінювання, тобто вимоги, будемо говорити, до того програмового матеріалу, який повинен володіти випускник навчального закладу, абітурієнт-вступник до вищого навчального закладу. Після того український центр безпосередньо створює специфікацію тестових завдань, тобто визначає, якого параметру буде тест, скільки яких завдань туди має бути включено, із яких розділів програми і таке інше. До тесту будуть добиратися лише ті завдання, які пройшли відповідне опрацювання, тобто які пройшли апробацію, які мають відповідну психометрію, за якими можна передбачити результати виконання в певній групі абітурієнтів. Є редагування, є літературне редагування, є редагування технічне коригування і таке інше. В кінці це стає вже готовий тест. Ця вся робота виключно є функціями українського центру. Тест готується виключно в українському центрі. Да, дійсно, подекуди бувають випадки нарікань на тестові завдання, але це не є такими масами, як на сьогодні про це розповідають самі абітурієнти, але випадки, звісно, що бувають. Це є загальна практика, вона характерна не лише для України, а для інших країн, тому що, ну, скласти однозначно, будемо говорити, тест, будемо говорити, який би був би ідеальний всіх точок зору, є досить проблематично.
Відкриті запитання будуть, коли от минулого року були некоректні питання з української літератури, здається, там дівчата подавали скаргу і апеляцію, і їм зарахували цей тест. Відкриті запитання будуть такі, що неоднозначно можуть трактуватися, чи ні? Все ж таки уникати будете цього?
Ну, ми стараємося уникати, і вся технологія побудови теста українському центру спрямована на те, щоб уникати таких випадків. Сподіваюся, що такого випадку не буде. Відносно відкритого, завдань відкритого типу, тобто ті, які потребують розгорнутої відповіді, цього року вони пропонуються у двох тестах. Це тест із української мови літератури, традиційно, як це було попередніх років, а також це буде із математики, оскільки результати державної підсумкової, результати зовнішнього оцінювання з математики також будуть результатами державної підсумкової атестації за курс повної загальної середньої освіти.
Можна ще ви сказали, що розпочато роботу з модернізації системи. Планується її 100% модернізувати чи якось у відсотках?
Так,
І чи встигнете ви до ЗНО це зробити? Дякую.
модернізація буде стосуватися всіх функціональних модулів нашої інформаційно-телекомунікаційної системи. Я вже про це говорив, в першу чергу це пов'язано із коректністю функціонування, а також із системою захисту відповідної системи. Значить, по часу ми встигаємо. Тобто реєстрація, перший етап, той, який має відбутись 1 лютого, відповідно до всіх планів, відповідно до графіка виконання робіт, так і відбудеться.
Ще питання? Немає? Ну, ми вас поздоровляємо з Новим роком і бажаємо, щоб в новому році позитивних новин було більше. Ми на це сподіваємося.
Дякую.